Дорогі друзі, проведемо сьогодні обрізку яблуні, яку ми вже з вами раніше формували. Я посилання прикладу. Перше, перше формування було на якби, формування крони, а друге, от сьогодні ми будемо робити на плодоношення. Так, повертаю і показую. Так, давайте подивимось загальний вид здалеку. Так. Дивіться, стволові гілки всі сформовані. Так. Нам лише потрібно оце, всю цю, все, що зверху поросло, треба постригти так, щоб і в цьому році були гарні плоди, і в наступному. От, що посередині? Бачите, в мене така крона. Я, ну, практично кожного року тримаю її ну, такої висоти. В минулому році я не мав змогу сюди приїхати, щоб, ну, скажімо, тримати цю обрізку правильно. Тому це минулий рік пропустив, будемо наздоганяти в цьому році. Так, що ми будемо робити? Е, дивіться, дуже багато жировиків. Так? Це жировик минулого року, і на ньому поутворювалось дуже багато плодових е, утворень. За сорт е, дуже багато питають, е, до речі, в цьому, у, в коментарях, що це за сорт, я вам не скажу, я не знаю, що це за сорт. І саджав його я. Яблуні е, приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років. От, е, це літній сорт, дуже осінній сорт, е, дуже схожий на, може пам'ятаєте, колись були такі фунтівки ще в радянський час, такі великі дерева. От, вони, ну, такого, ну, скажімо так, ніякого смаку. Ну, в общем, якісь такі нейтральні. От. Але саме дерево цікаво і взагалі плоди цікаві. Вона дуже гарно цвіте, прям, прям бонсай такий, величезні такі біло-рожеві квіти. От, тому, тому мені вона, вона цінна, це дерево. Так, що далі? Що по вовчках? А, ми, я вовчки, оці, що повиганяло, буду присікати. Я їх не буду всі зрізати, всі підряд. Ті, що всередині, тут, тут занадто сильно загущує, бачите, між гілками, це все, звичайно, видалю. Але багато позалишаю, отак поприсікаю, для того, щоб в наступному році, вірніше, в цьому році, в двадцять п'ятому році, тут поутворюються плодові бруньки. Звичайно, піде якийсь ріст, але і закладуться плодові бруньки. От. І вже в наступному році у нас будуть гарні плоди. Так, ось дивіться, ось це, до речі, був в минулому році вовчок. Так? Я його, ну, не обрізав, він пустив пагінчики і заклав, ось, до речі, гарний наочний приклад. Ось тут закладено плодові бруньки. Ось це плодове, ось це плодове. Так, і вже в цьому році будуть тут яблучка.
Ось так, ну що, давайте приступати, щоб менше тексту було. Я думаю, що воно з, по мірі того, як я буду обрізати, буде, буде зрозуміло. І я буду старатися це пояснити більш детально. Отже, хоч ми і е, працюємо сьогодні на плодоношення, але загущеність, занадто загущеність ми все одно допускати не можемо, тому що е, і занадто багато плодів, о, воно, понятно, що і плодам шкодить. Плоди тоді будуть не дозрівати, гнисти, е, вони будуть дрібніші. От, тому е, занадто густо ми також не допускаємо. Так, все, що е, загущує середину, я стараюся прибрати. Ось, можливо, вам видно, є тут така більш е, вагома гілка і е, два жировичка, на яких є плодові. Тому я один із них прибираю взагалі. Так. А другий, другий присікаю. Присікаю, це значить укорочую. Я е, залишаю там, де є плодові утворення, а вершок, вершок прибираю. Так. І е, тут також, бачите, що е, дали жировики. Коротше, жировики я прибираю зараз. Так. Так, тут загусто, забагато дуже. Дивіться, ось в таких місцях, де занадто багато і незрозуміло, що робити, ми однозначно прибираємо те, що е, перехрещується з іншими гілками. Ось, ну, тут я присічу, а ось ця гілка, яка росте, хоч вона і з плодами, я її прибираю. І пеньок цей зріжу. Ось залишив тут для плодів. Так. Е, далі забираємо, звичайно, все сухе. Так, і ще, що нам потрібно робити, це присікати верхівки. Гілки, які йдуть вгору всі, ну практично всі, треба е, присікати. Отак. Відрізаю я, е, коли як? Коли дві третіх відрізаю, викидаю, коли одну третю викидаю. От, залежно від того, яка висота вашої крони. Е, мені подобається, щоб будь-який, будь-який плід можна було зірвати руками, не стаючи ні на які драбинки. От, тому, якщо занадто високо, обрізаю, можна навіть залишати там по два сантиметри, дві бруньки і нормас. <clears throat> Так, в наступному році на цих жировичках поутворюються нові плодові бруньки. От, тому ми їх присікаємо.
Ну, отака картина є просто в усіх. Е, от, е, гілки, які йдуть на перетин, ми їх обов'язково прибираємо. Так, ось ця гілка виросла знизу, ну, вона, вона буде тут тертися в майбутньому, тому її треба прибрати. От, е, жировики знову ж присікаємо. От, є гарна гілка, яка пішла вниз, вона буде конкурувати з нижньою гілкою. Типу, якби їй тут не місце, її треба зрізати, але тут є плодові, тому я її присічу. Тут багато плодових. От. І дивіться, є жировик, який просто лізе у верхній ярус, нижня гілка лізе у верхню. І вона також знизу е, є плодові, верх, верх нас не цікавить. Ми тільки залишаємо ці. В наступному році ми обріжемо її всю. А можливо, тут будуть нові гілочки з плодовим утворенням, можливо, ми залишимо. Так, і тут така сама ситуація. Внизу плодові, зверху жировики. Обрізаємо. Так, ще дивіться нюанс, що гілки, які йдуть занадто донизу, вони точно будуть нагинатися, трава підніметься, і їх треба прибирати. Ті гілки, що точно, ну, будуть торкатися трави, їх треба прибирати. От. Це, ну, це нормально. Дивіться, це занадто довга гілка, хоч тут і багато плодових, але її треба укоротити, тому що вона ляже, ляже в траву. Нам цього не треба. Ми просто укорочуємо. Залишаю багато плодових, ну, нормально, скажімо, не багато, нормально. От. І це отак от. Все, вершки присікаю. Так, ця гілка, бачите, вона йде взагалі, торкається нижньої. Вона і хороша, дуже багато плодових, але вона буде загущувати. Ну, в смислі, вона затіняти нижню, нижню гілку. Тому цю ми приберемо, залишимо та, що йде е, горизонтально. Так, і тут аж та ж сама ситуація. Гілка йде донизу, хороша гілка, все, але занадто. Тому, е, тому, тому залишу частину. Цю відрізаю, це залишу, та, що йде більш прямо. Так, ну і присічу та, що йде в крону. Так, та сама ситуація. Гілка йде донизу. Ось ця, ось ця гілочка йде донизу. Я всю прибираю. Багато плодових, але убираємо.
Так, друзі, і коротенько, я в кожному відео пояснюю, коли обрізаю про, про принципи, головні принципи. Е, розуміючи ці принципи, кожна людина зможе обрізати будь-яке дерево, будь-яке плодове дерево. Коротше, принцип такий. Е, перше, завжди я намагаюся тримати м, пусту середину. Бачите, в мене гілки розходяться в різні боки, так, і практично сонце дуже гарно проникає, воно висушує стовбур, і стовбур тоді менше хворіє. Так, друге, те, щоб гілки не росли вертикально. От коли гілка росте вертикально, так, її треба присікти на певному рівні і перевести на якусь, на якусь гілочку, щоб вона росла в сторону. Це не стосується саме цього жировика, тому що, ну, це я залишаю виключно на плоди. Ось ви бачите, що ось тут багато плодових бруньок, я їх залишаю. А зараз давайте подивимось. Ну, хай буде, скажімо, ось ця гілка, так, яка стрімко росте вверх. Не знаю, видно? Ось, може так. А, ця гілка, вона стрімко росте вгору. А для того, щоб вона не росла вгору, ми її присікаємо і переводимо на ось цю другорядну гілку, і звідси. І, в общем, вже напрямок росту дерева буде в сторону. Так само і тут. Ось є вертикальний по цей. Нам цього не треба, ми переводимо на бокову гілочку. І отак я роблю з усіма вертикальними гілками. Якщо нема гілочки, то просто вибираємо бруньку, яка росте назовні в потрібному напрямку. Ось в даному випадку ось тут. От. Це взагалі, цей у минулому жировик, він взагалі нам не потрібен. Я його залишив виключно для плодів, бо бачите, тут плодових багато. А це вершок зріжу. Так. Е, так, і третє, третє, що має бути, це те, що гілки не, не мають пересікатися між собою. Тобто не повинно йти два таких, два паралельні провідники. Ну, от як тут, наприклад, раз і два. От вони рано чи пізно вони будуть тертися, і, ну, саме гілки такі залишати не можна. Але, повторюсь, знову ж таки, це виключно для плодів. Я їх залишив тільки для плодів. Ну, укорочу, звичайно. Мені вони не потрібні, мені вони потрібні короткі, тільки там, де є бруньки. Так, все. Все решту, дивіться, гілка ця росте всередину. <clears throat> <clears throat> Ось, якщо дивитися на крону, ось вона росте всередину. Нам цього теж не потрібно. Ми залишимо тільки плодові бруньки. Ось тут так, ось. Все, ось дивіться, у всіх є така проблема. Ось є жировик. Так, він в минулому році був жировиком. Зараз, може, краще буде видно, секунду. Так, ось е, жировик. Але жировик нам тут не потрібен. Е, в наступному році, якщо ми його залишимо, я залишу коротенькі ці пагінчики. Е, да, от. Він нам вгору не повинен рости, він не потрібен. Але ось на цих вже бруньках, ой, на цих гілочках в цьому році утворяться і в наступному році вже будуть яблука. От. Так само і тут. Тут навіть є вже плодові, але він занадто високий, він буде заважати. Прибираю. Так? Ось, ось цим, е, е, ну, вже приклад я показував, але на всяк випадок. Але ще раз повторюсь, це в минулому році був залишений жировик, і вже в цьому році, ось ви бачите, що вже, вже багато плодових зав'язок. Так, ну ми його присікаємо, хай будуть яблука. Дивіться, це занадто ось тут е, жировики, які за їх дуже багато, і вони дуже близько до середини крони. Я їх прибираю взагалі, е, більшість прибираю взагалі, так, тому що вони будуть е, затіняти дерево, ну, саму, сам ствол. Ну і пересікатися також тут будуть. Одну, одну гілочку залишу на плоди, так, і тут залишу одну ось коротеньку. Бачите, на плоди і цю на плоди. Ну, в смысле, в наступному році. Так, знову ж така сама ситуація. Жировик, є плодова. От. І знову ж укорочую. Буквально по дві бруньки залишаю там. От. Це всередину йде. Це вже тут зайвий буде. І знову та сама ситуація, знову жировик. От. Взагалі їх треба по-хорошому, їх треба звідси забирати. Але ну, нам треба плоди, тому хай буде. Дерево у нас вже сформоване, крона повністю готова. Дивіться, є гілка, яка пішла вниз. Покажу. Бачите, по відношенню до землі вона дуже, дуже низько. Буде Буде торкатися. Тому ми прибираємо цю гілку. Треба, щоб вона росла не вниз, а паралельно землі, або трошки вверх під, під кутом сорок п'ять градусів. Ось бачите, росте вгору. Я перевожу його на дрібнішу гілку. Так, присікаю. Тут теж це плодові залишаємо. Раз. От. І цей дріб'язок ось присікаємо. Так, я надіюсь, що видно, сонце позаду. Тут взагалі не потрібно. Що, друзі, я закінчив обрізати. Давайте подивимось результат. Так, крона в мене розлога, широка, середина пуста. Ну, середина формується, понятно, що при формуванні крони спочатково. Так, дивіться, понизу на мене зовсім не йдуть ніякі гілки. Низ повністю вільний, ніщо не лягає на землю, на траву. Так, вертикальні гілки, ці я, пам'ятаєте, позалишав для того, щоб тут утворювались плодові гілочки. В наступному, вірніше, в цьому році утворюються, а в наступному вже будуть плоди. Так, всі гілки, які йдуть вертикально, ми переводимо на горизонтальні або похилі на сорок п'ять градусів. Ніщо, ніяка гілка в мене не перетинається. Так, моя, моє дерево, ви бачите, що я абсолютно кругом достаю. Я можу нагнути гілку, достати всі плоди в зоні досяжності. От, лишилося в цьому році лише обробити мідним купоросом із вапном, або, ну, це і є бордоська суміш. От, і вже е, чекати на, на пробудження бруньок і цвітіння. Отже, друзі, на цьому все. Кому цікаво було, підписуйтесь.